Бажаю здоров'я, друзі! Знаєте, багато хто каже, що кожен серіал з наступним сезоном псується. Наш другий сезон буде ще кращий, ніж перший, адже цього разу ми збираємо 3 мільйона 800 тисяч гривень на автомобілі для Збройних сил України. ССО, ГУР, артилерія, піхота і багато інших підрозділів, які потребують автомобілі. Ми з вами їм допоможемо. Це не простий збір, адже це другий сезон серіалу «Багато автомобілів за один автомобіль». Кожен з вас, хто задонатить 500 гривень і більше, автоматично стає учасником розіграшу цього автомобіля. Кількість донатів не обмежена. Ви можете хоч кожного дня донатити по 500 гривень. Шанси збільшуються. Але це ще не все, друзі, адже подарунки буде два. І буде два переможця. Автомобіль і цей мотоцикл. Умови незмінні. 500 гривень і більше, і ви автоматичний учасник розіграшу автомобіля Opel Corsa і мотоцикла Kawasaki. Традиційно ви запитаєте, звідки в нас ці транспортні засоби? Все просто. Це внесок наших підписників у спільну перемогу. Друзі, і не забувайте, ЗСУ береже нас, ми бережемо ЗСУ. Маю до вас всіх невеличке технічне прохання. Всі, хто донатять 500 гривень і більше, пишіть в коментарях до платежу якісь свої контактні дані. Пошту, Інстаграм, Фейсбук, номер телефону. Так ми вас скорше знайдемо.